В принципі, можемо говорити що завгодно, в кожного свої думки, бачення, але в чому я цього хлопця підтримую, я його перший раз бачу, але підтримую в тому, що ми не повинні мовчати. Цей молодий хлопець нагадує нам всім з вами, що ми, жителі України, є владою згідно 5 статті Конституції. Ми безпосередньо здійснюємо, ми влада. І ми не маємо мовчати, тому що тільки коли проблема не замовчується, в неї є шанс, що вона вирішиться. От і все. Тому якщо ми не будемо мовчати, будемо говорити, будемо поширювати інформацію, де є порушення, де є прізвища конкретних людей, будемо озвучувати це, показувати, як кажуть, пальцем, тоді є шанси на зміни. Якщо ні, друзі, шансів у нас не буде.